Як давно ви живете в цьому Ж К?
Я не живу в этом Ж К.
М?
Я не живу здесь.
Ви виходите з цього Ж К неодноразово вранці.
Ну, тут живут мои друзья, я здесь не живу.
А в цьому...
Я снимаю квартиру в другом Ж К.
Привіт! Ви на Bihus Info, я Вадим, а це
В декларации все написано.
Едуард Кріцин. Ще у дві тисячі двадцять третьому він працював на Укрзалізниці. Ні, не провідником чи що там першим спало вам на думку, а очільником економічної безпеки У З. А ще він мав кар'єрні й бізнесові зв'язки з родиною працівника С Б У Артема Шила, якому нещодавно оголосили підозру НАБУ і САП. Опосередковано Кріцин теж згадується у справі Шила, але підкреслюю, опосередковано. А ми звернули на нього увагу, бо за минулий рік родина Кріцина обросла майном на майже триста тисяч доларів. Ну і вирішили розпитати його про це. Для початку перенесімося ненадовго у травень дві тисячі двадцять третього. На той час Едуард Кріцин ще відповідав за економічну та інформаційну безпеку залізниці, а НАБУ прийшло до його кабінету з обшуком у рамках справи, нині відомої як справа Артема Шила. Це той працівник С Б У та екс-радник Офісу президента, про дивовижне збагачення та зв'язки якого розповідала моя колега Леся Іванова. А ще у травні дві тисячі двадцять третього, так само як і за цей травень, дуже мало людей підписалися на наш канал. Давайте виправляти цей Summertime Sadness разом. Тисніть кнопку підписки під відео. Так от, у кабінеті Кріцина під час обшуку знайшли сімнадцять тисяч баксів. Гроші і телефони Кріцина арештували, але підозру йому ні тоді, ні пізніше не вручали. За версією слідства, Артем Шило входив до групи, яка сприяла перемогам конкретних фірм на закупівлях У З, ну і відповідно заробляла за рахунок завищення вартості товарів. Центральною у цій справі стала закупівля трансформаторів. На момент проведення тендеру Шило працював у керівництві Департаменту захисту національної державності С Б У. Від імені Шила з С Б У на Укрзалізницю полетів лист попередження, що одна з фірм-учасників закупівлі пов'язана з колабораціоністами, тож угоду з нею укладати не бажано. І от наче все добре, фірма з історичними сумнівними зв'язками не отримала замовлення. Однак постачальник, якого в результаті обрала У З, теж мав російський слід, і от про це в листі Артема Шила не згадувалось. Тож Укрзалізниця обрала фірму переможцем і придбала в неї трансформатори, причому за версією слідства придбала за накручену у два рази вартістю. Той лист Артема Шила з С Б У, що призвів до таких наслідків, надіслали у тому числі на ім'я Едуарда Кріцина з Укрзалізниці. Він не єдиний його отримувач, але нагадаю, що саме він відповідав за економічну безпеку У З. До слова, Кріцин до У З теж працював у Службі безпеки України доволі тривалий час. Очолював департамент з протидії кіберзлочинам С Б У, тоді він був начальником Артема Шила. Потім був головою С Б У Харківської області, потім головою Служби безпеки України Дніпропетровщини, а далі очолив С Б У Херсонщини. У дев'ятнадцятому його звідти звільнили, але ще рік до середини дві тисячі двадцятого Кріцин перебував у розпорядженні голови С Б У Харківщини. І от у дві тисячі двадцять першому він став директором з економічної та інформаційної безпеки Укрзалізниці. Ну а Артем Шило на той момент був радником Офісу президента, а в дві тисячі двадцять другому повернувся в С Б У.
До слова, водій Шила, на якого оформили частину його майна, теж отримав посаду в Укрзалізниці. І аби вам не здавався зв'язок Шила та Кріцина притягнутим за вуха, дружина Шила була бізнес-партнеркою дружини та доньки Едуарда Кріцина по бухгалтерському центру Альфа-Омега. Восени дві тисячі двадцять третього контракт Кріцина з УЗ закінчився, і він пішов звідти. Після чого у його родини з'явилося багацько нового майна. Але перш ніж ми перейдемо до свіжих активів, давайте глянемо на попередні. Ну бо майнові метаморфози часів служби Кріцина в ес бе у теж доволі цікаві. За роки служби родина Кріцина збудувала оцей будинок на триста шістдесят один квадратний метр у Харкові. Будинок і землю під ним оформлено на дружину Кріцина Ірину. Нині вартість нереально визначити, але вочевидь коштувало родинне гніздечко не один десяток тисяч доларів. Потім у шістнадцятому-вісімнадцятих роках пані Кріцина придбала офісні приміщення у цій харківській будівлі. Загалом тут майже шістсот квадратних метрів. Дружині Кріцина тут належить чверть усієї площі. Начебто коштувало все це лише чотириста сімдесят шість тисяч гривень. До слова, тут же офісними метрами володіє і батько Артема Шила. Тут розташовувався і вже згаданий бухгалтерський центр Альфа-Омега. Ще у дві тисячі вісімнадцятому дружина Кріцина придбала трикімнатну квартиру на майже сто шість квадратних метрів у Харкові. Вона начебто обійшлася їй у мільйон триста тисяч гривень або п'ятдесят тисяч доларів. Це квартира у новобудові, де на момент купівлі мінімальна вартість квадратного метра становила двадцять дві тисячі сто сімдесят гривень. Себто ця трьошка мала обійтися дружині Кріцина на мільйон гривень або майже сорок тисяч доларів дорожче задекларованої суми. Кріцин у той час щойно перейшов у ес бе у Херсонщини із Дніпропетровщини. Друзі, якщо ми вже згадали про Харків, то маю вам нагадати, що у Харківській області ведуться важкі бої. А ми просто зараз збираємо на бінокуляр нічного бачення для друзів з головного управління розвідки. З цією штукою військові зможуть набагато краще бачити вночі, тож вона дуже потрібна. Наразі зібрано вже більше третини суми, але треба не зупинятися. І щоб ви донейтили активніше, ми приготували ось такий сувенір. Шматок збитого на Харківщині вічнольота Су тридцять чотири. Розіграємо його між всіма, хто задонатить від трьохсот гривень, щойно зберемо всю суму. Лінк на банку під цим відео. Долучайтеся, це важливо. Купляла родина не лише нерухомість, а й транспорт. У дві тисячі сімнадцятому дружина придбала новий кросовер Lexus ар ікс двісті Т за майже шістдесят тисяч доларів, а Кріцин – мотоцикл Suzuki Intruder ві зет ар тисяча вісімсот за начебто чотирнадцять тисяч доларів. У дві тисячі двадцятому Кріцин купив новий Toyota Land Cruiser Prado за сорок сім тисяч доларів, а на, на той момент дев'ятнадцятирічну доньку оформили новенький Nissan Juke за двадцять тисяч доларів. І Lexus, і мотоцикл залишилися у власності родини. При цьому задекларовані роком раніше заощадження тридцять дев'ять тисяч доларів навіть зросли на п'ять тисяч доларів, а задекларованих за двадцятий рік доходів родини півтора мільйона гривень на крузак і Nissan ну ніяк не вистачає. Тоді, схоже, це не помітили у антикорупційних органах, і аналогічна ситуація сталася через кілька років. Наприкінці двадцять третього, на початку двадцять четвертого, коли Кріцин пішов з Укрзалізниці, у його родини з'явилося нове майно, задеклароване Заощаджень на яке сильно не вистачає. Отож, у листопаді дві тисячі двадцять третього на доньку Кріцина оформили нову Toyota Camry. Гібридну, такі нині коштують від тридцяти чотирьох з половиною тисяч доларів. А у лютому вже цього дві тисячі двадцять четвертого року на неї записали квартиру на вісімдесят три квадрати, паркомісце та веломісце у столичному Ж К «Французький квартал». Це комплекс представницького класу у центральній частині Києва, який магічним чином притягує українських посадовців і бізнесменів. А, ну і ще й Дубінського. Квартири площею, як у доньки Кріцина, у період купівлі у цьому Ж К коштували десь двісті п'ятдесят тисяч доларів. Паркомісце ідентичної квадратури у момент купівлі у тому ж будинку тридцять три з половиною тисячі доларів. Велопаркомісце безцінне. Тож, майнові здобутки доньки Едуарда Кріцина за минулий рік загалом можна оцінити у понад триста п'ятнадцять тисяч доларів. І ні, вона не власниця бізнесу і навіть не ФОП. Власне, під цим Ж К ми нещодавно помітили й самого Кріцина. Один раз, потім вдруге.
Скажіть, будь ласка, як давно ви живете в цьому Ж К?
Я не живу в этом Ж К.
М?
Я не живу здесь.
Ну, в сенсі, ви не живете. Ми бачили, як ви виходите з цього Ж К неодноразово вранці.
Не живу здесь. Ну, тут живут мои друзья, я здесь не живу.
А в цьому,
Если моя квартира в другом Ж К.
Ага, і за декілька днів після цієї розмови ми бачимо вже його Тойоту, що виїжджає з Ж К. За кермом сам Кріцин. І наступного дня він знов виїжджає з Ж К. І ще через день. А цього дня він зранку вийшов через центральний вхід Ж К, пішов у паркінг і за пару хвилин виїхав на своєму Прадо.
а в цьому Ж К є квартира, оформлена на вашу доньку.
Ну, есть оформлено.
А за які кошти вона прид- придбана була?
Как в декларации все написано.
А, у вас в декларації останні статки вказані сто тисяч доларів і п'ятсот тисяч гривень.
Да, еще, еще я занял сто тысяч долларов, еще занял по договору.
А? Ага.
Все полностью.
Ну, добре, зараз дійдемо до підрахунку і спробуємо уявити, чи натягнеться кріцинська сова доходів на глобус витрат родини. А поки нагадаю, ми робимо розслідування завдяки вашій підтримці, і ваші донати та поширення дійсно допомагають сюжетам перетворюватися на кримінальні справи для фігурантів. Долучитися до нашої роботи можна як за допомогою YouTube-спонсорства, так і через сайт і платформи BuyMeACoffee та Patreon. Всі лінки, як завжди, під відео. Дякую. Тобто екс-посадовець каже, що в новій квартирі доньки не живе, а бачимо ми його поруч з нею випадково, регулярно, зранку. Але ніби не спростовує, що квартиру, записану на доньку, купляв він. Каже, позичив для цього сто тисяч доларів. Ну і ще Кріцин попросив врахувати, що його родина перед цим продала дві автівки.
Дійсно, Лексуса та Нісана в них більше нема. У двадцять третьому їх виставляли на продаж. Разом десь за шістдесят тисяч доларів. Порахуємо. Нові активи записані на доньку. Квартира, паркомісце, Кемрі, я вже казав, тягнуть на понад триста тисяч баксів. Заощаджень станом на кінець двадцять другого Кріцин задекларував на сто тисяч доларів та п'ятсот тисяч гривень. Додаємо ще шістдесят тисяч баксів від продажу автівок. Ще мала бути зарплата в УЗ за січень-вересень двадцять третього. Декларація за цей час відсутня в реєстрі, тож припустимо, що це ще сорок тисяч доларів за аналогією з попереднім роком. І все одно виходить, що задекларовані раніше заощадження плюс доходи за двадцять третій рік сильно не дотягують до вартості нових активів. Не дотягують саме на суму десь у сто тисяч баксів. Її Кріцин каже, позичив. Немаленька така позика під час війни. Ну, для людини, яка ще й всі заощадження нібито вкладає у нерухомість, відповідно, залишається з боргом. Вірите? Я повірив. Ну а свої версії можете писати в коментарі. Ми неодноразово у своїх сюжетах показували, як після звільнення експосадовці чи їх рідні раптово починають обростати майном. Згадайте бодай Віталія Герсака, родина якого після його виходу з ес бе у оперативно затарилась квартирами із зарядженою бехою на понад півтора мільйона доларів. Родина того ж Артема Шила теж активно напаковувалась нерухомістю та рухомістю у період його ретріту від ес бе у. І хоча відверто метаморфозам Кріцина далеко від масштабів цих персонажів, вони все одно виглядають підозріло, особливо на фоні справи про дивні тендери Укрзалізниці. Тут традиційно подякую, що ви додивилися, і нагадаю, вподобайки і поширення відео друзям допомагають йому просуватися. А чим більше переглядів, тим більше уваги правоохоронців до таких історій. Все, побачимось.